Важко повірити, але минуло вже тринадцять років з того моменту, як Роберт Дауні-молодший востаннє зіграв Шерлока Холмса. Дилогія Гая Річі показала нам новий свіжий погляд на найвідомішого детектива світу в характерному стилі режисера. Попри те, що третю частину підтвердили незабаром після виходу «Гри тіней», дата її релізу досі залишається невідомою. Однак у недавньому інтерв'ю актор, який грав доктора Ватсона, Джуд Лоу, підтвердив, що сценарій продовження вже написаний і вся команда готова повернутися до зйомок. Залишилося тільки одне питання – чи з'явиться в новій частині сам Дауні-молодший? Адже актор підписав довгостроковий контракт із Марвел. Сьогодні ми обговоримо все, що відомо про цей проект, коли він вийде і яким буде сюжет, а також поговоримо про проекти, пов'язані з Шерлоком, яких за останні роки назбиралося чимало. Шерлок Холмс три – один із найочікуваніших фільмів останніх років. Перші два фільми з Робертом Дауні-молодшим у ролі Шерлока та Джудом Лоу у ролі доктора Джона Ватсона стали світовими хітами, зібравши разом понад одного мільярду доларів при загальному бюджеті у двісті мільйонів. На жаль, третя частина тривалий час перебувала в так званому виробничому пеклі. За ці роки над її сценарієм працювали численні автори, а знімальна команда і актори розійшлися на інші проекти. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було оголошено, що режисером третього фільму замість Гая Річі стане Декстер Флетчер, а сценарій довірили Крісу Брекету, автору серіалу «Нарко». Тоді навіть було оголошено про плани релізу у дві тисячі двадцять першому році. Однак пандемія ковід зруйнувала ці плани, і проект знову поставили на паузу. У дві тисячі двадцять другому році заявили, що сценарій пишеться з нуля, а сюжет передбачатиме часовий стрибок у майбутнє. Водночас сценаристи планували повернути всіх ключових персонажів. Джуд Лоу у своєму недавньому інтерв'ю зазначив, що сценарій вже готовий, але він ще не встиг його прочитати. Чи повернеться Дауні-молодший до своєї ролі, поки залишається відкритим питанням. Після поразки професора Моріарті Холмс жертвує собою, але згодом виявляється, що він вижив. Це дозволяє авторам сценарію відійти від класичних творів Артура Конан Дойла і створити власну історію. Ймовірно, події третьої частини відбуватимуться за кілька років після другого фільму. Доктор Ватсон, який одружився в попередній частині, може мати дитину, що стане ключовим елементом нової сюжетної арки. Таким чином, можна очікувати розвитку тем стосунків між поколіннями, яка останніми роками стала популярною в кінематографі, і в тому числі в Голлівуді. Окрім довгоочікуваного Шерлока Холмса три, найближчими роками готується до виходу кілька нових проєктів. Серіал про молодого Шерлока від Гая Річі, який буде заснований на серії книг Енді Лейна, Шерлок і донька, де Холмса зіграє Девід Тьюліс, який грав професора у франшизі Гаррі Поттера, Також вийдуть два серіали для H B O, які продюсує Роберт Дауні молодший разом із дружиною, і можливий фінал серіалу «Шерлок» із Бенедиктом Камбербетчем і Мартіном Фріманом. Повернення Роберта Дауні молодшого та Джуда Лоу до їхніх ролей – це лише питання часу та фінансів. Враховуючи щільний графік Дауні, раніше дві тисячі двадцять шостого року на фільм чекати не варто. Водночас цікаві нові проекти про Холмса продовжують з'являтися, тож шанувальники детектива мають чим зайнятися під час очікування. Напишіть у коментарях, який із Шерлоків вам до вподоби найбільше, і чи хотіли б ви побачити повернення Гая Річі у ролі режисера нового фільму.